Заливає кров'ю. Саша казав: "Не бійся, я не залив". Це так само тиск на Тайсона Ф'юрі. І зрозуміло, що Олександр Тайсона там він розповідав після перемоги. Була лише порожнеча і пообіцяв не залишати його самого. Сам океан тоді були від Олександра Усика до Тайсон Ф'юрі. Можливо, єдиний на той момент розумів, про що свої бокові удари Олександр Усик. Знову удар знизу. Не було такої якості ані поєдинки, якщо ми говоримо о Тайсона Ф'юрі як Олександр. Нганну, Чісора, дуже розумію тих поєдинків. До цього трилогія з Діонтеєм Вайлдером. Так я можу назвати Діонтея Вайлдера. Олександр Усик і пекельні поєдинки Усик. І на Тоттенхем Готспур арені проти Джошуа. Важкі йому, звичайно, проти Даніеля Дюбуа влітку у Вроцлаві. Той удар нижче пояса, та як відходив, піднявся і завершив. Три удари. Хочуть. Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі. 20 секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар! Браво, Олександр!